Вітчизняна Міноборони вважає війну атракціоном. В уяві паркетних генералів солдати на Донбасі воюють, наче в призовому тирі. Де кожний влучний постріл – це не тільки розвага, але й гроші. Ось ми бачимо танк. Преміальні майже сорок вісім тисяч гривень. А це бронемашина. Преміальні ще дванадцять тисяч гривень. А якби тут був літак, я б заробив майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. Єдине, що, щоб підтвердити всі ці влучні постріли, нам треба було б кіно про це зняти. Історія чергового військового кидалова. Дивіться далі.
Коли згасло полум'я війни і вогонь конфлікту почав повільно тліти, нечуваним доти ентузіазмом розгорівся Кабінет міністрів.
Будуть додатково преміюватися українські військовослужбовці.
Нестримне бажання преміювати відважних воїнів за бойові успіхи вилилось у постанову номер двадцять чотири. Здавалося б, чудова ініціатива. Адже цей документ передбачає цілу низку премій за успішно виконані бойові завдання, безпосередню участь у бойових діях та за знищену ворожу техніку.
Наши танки подорвались на минах.
Проте перше, що кидається в очі – дата прийняття – тридцять перше січня п'ятнадцятого року.
Активные события, когда у нас были, это был лето две тысячи четырнадцатого года, осень две тысячи четырнадцатого года.
Нагороджувати військових чомусь вирішили у той час, коли активні бойові дії майже вщухли, а до підписання других мінських домовленостей залишилося менше двох тижнів. Казус у тому, що згідно до мінських угод протиборчі сторони мають а. дотримуватись режиму тиші та б. відвести важке озброєння.
Танкистам приносили письменный приказ, согласно которому они подписывались за то, что они обязуются соблюдать режим тишины и будут нести уголовную ответственность, если будут применять оружие в сторону противника.
Дива та й годі, але незважаючи на це, у Міноборони справно рапортують.
За успішне виконання бойових завдань у складі підрозділів українські військовослужбовці отримали три мільйони триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. За безпосередню участь у бойових діях – шістдесят мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Також сімсот шістдесят сім тисяч гривень за знищену військову техніку противника.
Програма «Гроші» поцікавилась у Міністерства оборони, кому саме пішли ці гроші. Проте це питання там проігнорували. Невже цю інформацію суворо засекречено? Чи може оборонівцям, не приведи Боже, є що приховувати? На словах все аж занадто добре. За сепарський автомобіль Міноборони обіцяє дванадцять тисяч гривень, за танк сорок вісім, за систему залпового вогню шістдесят та за бойовий літак сто двадцять одну тисячу. Непогані гроші, чи не так?
Ми відшукали хлопців із сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Зе Ес У, яким одним із перших вдалося отримати таку бажану премію.
Виплатили вісімдесят п'ять тисяч
Це після Дебальцева було. Я вважаю, що це було, ну, якби показове.
Проте безжальна бюрократична машина взяла в облогу навіть безстрашну розвідку сто двадцять восьмої бригади.
Зараз два танка підбиті, є навіть відеозйомка, ну, але це все зам'ялось, типу ми нічого так і не отримали. Ну.
Виявляється, що в реальному житті все зовсім інакше, аніж на папері.
Ані за захоплено, ані за знищено. По прийманню участі в боях, в вогневому контакті не отримували таких премій, хоча документи подавалися.
Військові запевняють, після перших показових виплат отримати за знищену ворожу техніку премію нереально.
В Національній гвардії підтверджувальних документів не зібрано ні по одній техніці.
Більше того, навіть захоплена ворожа техніка, як виявляється, не дає військовим стовідсоткової гарантії преміювання.
Одна М Т Л Б також була захоплена. Ну, на жаль, ніхто премії так і не отримав.
І як відповідають, чому ні?
На розгляді.
Знайомтесь, це Іван Начовний, заступник командира танкової роти дев'яносто третьої бригади Збройних сил України, досвідчений танкіст.
До первого ноября мне приходилось командовать одним из главных крыльев поселка Пески, который отвечал за въезд в Донецкий аэропорт.
Він допоможе нам розібратися у цій непростій преміальній схемі. Проблема номер один – прозорість системи. Всі рапорти летять у тил, у найвищі кабінети.
Ну, это армия. Там любая бумага должна пройти от самого низкого звена до самого верхнего звена. И никто не гарантирует ее сохранность на всем этом промежутке времени.
Ось як виглядає ця схема зсередини. Боєць пише рапорт та передає його ротному. Ротний командиру батальйону, комбат, комбригу, комбриг на штаб сектора, штаб сектора на А Т Ц, за Т Ц на Київ, а з Києва у фінансову частину бригади. Зрозуміти тут, де саме застряг твій рапорт, а де його просто загубили, майже неможливо. Проблема номер два – результати бою.
Рабочая дистанция наша – это, ну, до трех километров, и ты видишь, что там что-то мелькнуло, и туда посылаешь снаряд, то ты зачастую не видишь результата своей работы.
І найголовніше та найабсурдніше у всій цій системі, окрім виписку з журналу бойових дій, рапорту бійця, підсумкового бойового донесення командира, військовослужбовець має надати фото та відеодокази.
Мне нужно вылезти из танка, поднять белый флаг, попросить режим тишины, прогуляться два с половиной километра пешочком по там, минным полям, растяжкам, всем делам, сказать сепаратистам: подождите, я сейчас тут отфоткаюсь, короче, и тогда работаем дальше.
А тепер уявіть фотофіксацію в умовах реального танкового бою. Коли наші військові воюють наосліп і орієнтуються по нічному небу.
Я докладываю, что ночники не работают, надо ночники не работают. Нам не могут ночники поменять.
Це Володимир Іванич, або просто теща, як його за турботу про новобранців прозвали побратими. Кіборг, який мужньо боронив Донецьке летовище.
Наводчик ни не видит, механик тоже. Я вообще в дуплях сижу. Как воевать, сука?
Він справжня легенда серед танкістів. Тієї ночі теща дивом наосліп повернувся з поля бою. В таких умовах фото або відеозйомка – останнє, про що може думати військовий.
Вот ты пойми, это ж мясо. Пошли направо, и мы заблудились.
На жаль, це був останній раз, коли наші журналісти бачили Володимира Іванича живим. Схоже, що створена у теплих кабінетах на мирній території система в реальному бою не працює. У зв'язку з цим програма «Гроші» звертається до українських бійців, які все ще б'ються з міністерством, намагаючись довести знищення бойової техніки агресора. Звертайтеся до нас, і ми спробуємо зробити це разом.